І всім привіт, друзі, з вами як завжди Dark_bro. І сьогодні ми будемо проходити паркур спіраля. Ось такий він здоровий. Дивіться, ми зараз пригнемо. Просто це дуже великий паркур. Ну що, друзі, не буду вас затримати. Поїхали. Так, ну що, друзі, ось такий у нас тут початок. Я граю з джойстика, тому мені буде трішки важче. Ось так я скажу вам. Дивіться, ми вже залізли сюди. А далі як? А, ось. Ну він дуже-дуже великий. Нам якісь тут ефекти додає. Я не знаю, що це. Хоп. Задано координати. Так, в нас вже є чекпоінт плюс один. Так, далі, думаю, ось сюди пригати. Допригнемо? Так, допригнули. А, да, я вам скажу, чуваки, не советую вам цю програму для паркура, просто ужасно. Чекпоінти не роблять. Ще я пробував на кактусі вальнутись і спеціально зробив. Боже, мене пролагує. Я зроблю так, я не знаю, ці лаги. Друзі, це просто якась самі ужасна програма, якщо чесно. Координати просто задає, я не знаю, це просто що-небудь. Я вам серйозно говорю. Надо було мені підготувати да й поставити ліжки, я думаю, це було б краще. Так, тут далі куди? Я вже тут хоча б. А, ой. Ось тут просто так пригаємо і все. Ну, мені трішки неудобно. О, есть. Раз. Далі. Ну, я думаю, він не буде такий важкий. Чого мене лагає, алло? Я буду трохи підлітати. Я думаю, нічого страшного. Або страшно. Так, це у нас що, обичне якесь дерево? Що це таке? Чи мені кажеться, десь там треба на дерево вилазити? А, о, дивіться, дивіться, бачите? О, заходить. Так, чуваки, це реально трохи ужасно. І грати так, ну я вже знайшов тут якийсь тунель проходний. Тут ми просто проходимо. А, все, і випригаємо на дерево, бачите? О, а дивіться, якщо я пригну, я впаду. Ось так, нормально. Да. Ідеально просто раз. Боже, дебіл. То видно, що я слабак, реально. Включив завжди день, тому що, бра, це, я не знаю, в мене взагалі сьогодні настроєння нема відео знімати. Всі такі роздражаючі, це дебільно просто, я вам говорю. Що я А, я колись я проходив, тільки ще давним-давно. Ну дивіться, що він тут робить? А, да, я колись це все вже проходив, щоб ви знали. Але дуже мало його. Ну, не все, не все десь. Я не знаю, там скільки я. З чого мені ці задані координати подає? Мені геть насрать на них. Просто так насрать, що не було. Дебіли якісь. Ну, ще один даун. Насрать буде. Одлітать. Боже, кому це буде так інтересно дивитися, який чел проходить паркур цей на творчому, де ще й подлітаю кожного разу.
Так, все, тут пройшли. Боже, чуваки, мені так неудобно проходити. Я вам говорю, боже, дебільний якийсь. Ну, бачите, чуваки, я не знаю, що це виходить. Ну, видно, що джойстик мен. Ну і насрать. Боже, це просто. Як цей паркур спіраль можна проходити? Я вже стільки так мало пройшов, мене вже бере. Боже, ну, невже це так важко просто взяти і. Я не знаю. Ну, мені просто дивіться, я Майнкрафт не знімаю із-за того, що вібрірує дуже сильно джойстик. Не джойстик, а самий телефон, коли я ламаю блоки, а я вже настроїв в Ютубі везде як і нічого мені не хочуть говорити. Так, я думаю, що нам треба збільшити яркость. Кріпер ходить, ну видно, що дебіл. А якби на виживанні був, ага. Придурки, боже, що за розраби? Так, тут так, сюди, сюди, сюди. Далі, я так поняв. Оба, я вже там бачу проход. Так, заходимо сюди. І я так поняв, прыгаем туда. Да, let's go. Все, let's go просто. Хоп. Красавчик, молодець. Пошли в жопу задані координати, мені на вас насрать. Там я бачу якусь цю, давайте, якщо не допригнем. Я поняв. Нажимаю. Десь мають відкриватися, тихо. Давайте ще раз. Оба! А ну закриється. Я так поняв, нам десь треба було знайти це, я так поняв, це ж довго, да? Нічого, зараз прийдемося. І ж, ви що, кончені? Ну, допустим, зроблю отак. Ну, ніхто думаю не бачив. Ніхто не бачив. Чуваки, це просто жесть, я вам отвечаю. Я не знаю, мені вже просто, я не знаю, що вам даже знімати. Я думав знімати по частинам виживання, да? Там 10 прям частин, прям довго, по 30 хвилин, все, щоб все було ідеально. Але це я, мабуть, буду таки знімати, коли джойстик. Не, ну, зніму, може, тільки вже без джойстика, вже буду просто так руками, такими здоровими кнопками на пів екрана. Мені дуже так вже неприятно грати стало. Без джойстика хоч більш-менш навчився грати, але, знаєте, все рівно якось. Ну, не те, можна так сказати. Дивіться, ви дебіл або я дебіл, тому що. Ой, ну, дебіли це розраби, не на вас я говорю. Типа, я говорю про як я допригну.
А реально, як я допригнув би, а ну давайте я полечу даже. Це. Ай! Ні. Я не знаю, чесно, я не знаю, що це. Коротше, жорстко. Зразу строго не судіть, тому що видно, що і грати не вмію. О. Ну хоча б додумаюсь до такого, що тут є якісь ось такі проходи всякі. Але це дуже класний паркур, спіраль. Мені подобається. Так, тут що? Мені подобається таке проходити. Ненавижу таке проходити. Дебіли, боже, я на креативі навіть не можу таке зробити. Мене одна дурка бере оцього паркура. Правильно мені там Матвійко Балачик в коментарях пише. Що вже мене. Боже, чуваки, ви що, гоните чи що? Ну, що я так роблю? Пригаю, треба для початку пригаєш сюди. Мені ці ефекти, знаєте куди? Вже задовбали просто. Ну, що? О, встав і пішов, як то я не як дебіл. А. Угу. Стойте. Ну, по факту всі. Ладно, мені все одно. Пишіть, засирайте. Тож грати все одно не вмію. Боже, кому це буде просто інтересно дивитись. Але я ж так говорив на тому відео, то воно залетіло на 200 просмотрів. Так що я думаю, не все ще потеряно. Та ні, ви що, кончені, що? Ну, не ви, а розраби. Або я не вмію грати. Мені кажеться, друге. Я ж сюди не допригну. Типа, ну ви неадекватні чи що реально? Дивіться, пригати сюди, йти туди, чи йти оцим обходом. Звісно, підемо обходом. І що? Господи боже мій, я ж це проходив. Ви що, кончені чи що? Я запутався, стойте. Ні, я те не проходив. Так, де я там остановився, ось тут десь. Ну давай. Так, стоп. Так тут аж. Ну. А, то я правильно все робив. Господи божечки, це просто. Це я ще даже четвертину, що я так понял, треба допригнути того маленького цього, ми випригнули сюди. І далі ми маємо пригнути ось. <clears throat> Ось тут. Та ви що, гоните? Боже, як я вас ненавижу. О, ось так. А далі. Ш. Нет, стоп, щось не так точно. О! О! Let's go! Let's go, let's go, let's go. Let's go! Хоп, я вже тут. Не ждали. А тут, а, все есть.
Так, есть. Далі маємо туди, я так понял. Хорошо, ідеально просто. Далі ось сюди. Так, я вже тут, я трішки не знімав, отак проходив. Чуваки, це ГГшечка, тому що я ненавижу вже цей паркур. Я вже не знаю, чи я буду знімати. Друзі, давайте, поки ми в такому дебільному місці. Підписуємося на мій телеграм-канал, там іде набір відео, друзі. Підписка він буде в описі. Всі максимально підписались. Ну, дебіл, боже, я навіть не можу зняти це, ладно, підемо. Так. Це маємо пригнути туди. А, ой. Нормально, нормально. Давайте ще раз. Нормально. Нормально. І що, гоните, що діти спригнути просто. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ать. Пригнули. Вертаємося. Чуваки, це просто ГГшечка. Мене ці паркури вже просто беруть. Ну, а далі? Гей, я же розумник Миколка. Чуваки, чого я не граю так пальчиками своїми? А. Щось тут не те. А, все. Потому що вам буде отак от інтересно. Отак. І звук зразу затикається. І я так буду. Мені вже так даже неудобно, кстати, щоб ви знали. Але хоча б легше. Угу. Пошло воно до на хутор. Ну боже, що за. Як я так. Що так ніхто не паркурить по-дебільському, як я. Просто брати і на креативі собі підлітати. Це ж вообще 000 алькало, алькало, алькало. Бо це треба. Коротше, отако, я так поняв, пригати сюди. А далі куди, я не поняв. О боже, чуваки, тут одне таке. Так, пригаємо далі сюди. Випригуємо. А далі куди? А, во. Ну як я туди? А. Угу. Во, хорошо, допригнув. А тут а далі. І я туди маю допригнути? Шутка якась чи ні? Куда я туди маю допригнути? Ну дивіться. Опа, о, допригнув, вау, какой же я крутой. Я знаю, спасибо. Вже якийсь, вже реально дурка бере. О, який я красавчик. Хто там казав, що я не вмію паркурити? Хто там казав, що я не вмію паркурити? Правду кажете. Оп, оп. А чому мені назад треба йти, алло? Я тільки що відтуда прийшов.
Хова! Чуваки, мені. О, все. Let's go! Бачите, хто там каже, що я проходить? <clears throat> Ну, ладно. Окей. Бургер. Коротше, навіть якщо я дійду до кінця, це чуваки не пройшов, це просто креатив рішаю. Але хто хоче, щоб побачити, як я позорюсь з виживання, 10 лайків, чуваки, друга частина. Дивіться. Оп. Оп, оп. Оп, оп. О, хорошо, красавчик, дякую, дякую. <laughs> Дебіл. О, господи. Це же просто, я не знаю. О, та чого я не допригну? Ви що, взагалі якісь кончені? Ну дивіться. О, ну допригнути воно не може, толстий. <laughs> Так, тут далі куди? Ну я ж не допригну туди. Ні, допригну. Ні, ви просто якісь кончені, я не знаю, ну це серйозно. Це вже якесь бешенство бере мене. Так, це ти так поняв, треба звідси. Угу. Як я падаю, коли стою там на місці, треба присідати постійно. Та не зараз присідати, присідати, коли я. Отак. Встали, пригнули, присіли. Тут пригнули, побігли, побігли. Так, бачу ямку. А, ні, нема тут нічого. Так, а тут а що? Ну, а як я маю? Ні, ну ви. А, ну видно, що розумник Миколка. Хе. Так, я так поняв, розгон. Нам дали розгону. Так если я прыгну, ну, типа, я вам говорю за це, я ж сюди не вилізу. Типа, <clears throat> ви нічого не бачили, надіюсь. Ви теж тут нічого не бачили? Чуваки, навіть не треба писати, що я там ну, бо це все. Я і без вас знаю, що я на джойстику грати не вмію. Боже, це просто я вам говорю. Так, далі прыгаємо сюди. Демкаємо, біжімкаємо. Так, тут у нас сюда. В смысле? Вот тут я сейчас ничего не понял. А, все. Нет, не надеюсь. Ну точно сюда не надо? А куда? Стойте. Ні, оці ефекти, вони мені, знаєте, пішли всі в жопу, ну це просто.
Задовбали з цими ефектами. О, тут теж можна якось йти. Далеко ми зайдемо, зараз ми це глянемо. Ні, недалеко ми зайшли. Ні, типа, ну, типа, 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 типу. Типа, ви ж, типа, ви ще не самі це бачили, звідки пригав. А, вот. Давайте ще раз. Як там друга попытка, і в нас вона вийшла. Так, далі просто спокійненько пригаємо сюди. І просто як професіонал, як я. Без типу, будемо без типу, друзі. Ми за українці. Так, раз, два, угу. Три, чотири, п'ять, шість. Боже. Чуваки, це просто паркур на креативі. Це ще таке я виклав. Ви прикидаєте, я ще таке виклав. Я ще таке викидаю, ну це взагалі видно, що стараюся, що думаю. Так, ми тут теж нічого не бачили, думаю. Та мені все одно, в принципі. Отут, а там як мені треба було б ще пройти, якщо б я реально був на виживанні? Чуваки, хто хоче побачити, як я це проходжу на виживанні. Якщо я навіть на креативі пройти не можу, воно. Це ж вообще ГГшечка. Це, чуваки, хто це ж просто. Хто хоче, просто пишемо в чат і все, пишемо, що ботяра, давай виживання. І зразу буде вам виживання. Я не знаю, яке я буду проходити. А тут куди? Так. Ну, допустим. А, я понял, наверное. А ну стой. А, о, прикольно, кстати. Тут у нас якась ця, есть сундук. Нема мяса. От мясо. Все тут я ламаю. Ой, не ламаємо, ще проходить будемо вообще тут. Так, а тут а що? В смысле, що це? Ой. Алмаз. И все? Ви дебілі? Шутка, надіюсь, якась, чи що це? Ви що? Дуже дякую, дуже приємно. Це що необычно було, якщо чесно. Так. А куди нам далі? Мені, знаєте, свій задано ці координати, як вони мене харять, чуваки. Ну, дивіться, я ж не допригну. А, ні, є тут.
Угу, допригнув. Я не знаю, як це ви будете, якщо ви реально це на серйозі дивитесь. Це ж просто ГГ, ви подивіться, як я граю. Я так поняв, більш паркур. Коротше, я думаю, що це реально буде остання частина. Ну, смотря як воно залетить, тому що перша частина дуже сильно залетіла. Але я там хоча б не махлював так. Ага, махлював, я махлював блоками. <laughs> Блоками махлювати. Це ж буде геніально. Ну, це я так поняв, ми маємо піти в якусь. Ну, давайте, чисто, чисто, чисто заради інтересу. Що там? Давайте нажмемо всякий. А, це буде це від. І серйозно, вона мені треба, думаєте? Ви думаєте, вона мені треба? А, звісно, треба. Геніальненький. Ну, я чисто заходимо. Випрыгуємо сюди. Дам. Бем, бем, бем. Бем, бем, бем. Бем. Так. Коротше, друзі, я думаю, це відео буде підходити до закінчення. Якщо ти реально такий терпеливий, що ти додивився відео до кінця, отаку дрісню дивився, <laughs> можна так назвати. Дуже тобі дякую за цей перегляд. Напиши в коментарі, там, наприклад, я додивився цю дурню. І дивись, всі дивіться, слухайте. У мене є мій телеграм-канал. Моя ціль там 30 підписників. Там я на 30 підписників зробив розіграш на Нуклеар Динозаврус і Брейнроті, якого я не граю. І я їх просто роздаю. І ще там є набір відео, друзі. Тому оставайся зі мною і роби підписочку, і пиши вподобайки, <laughs> коментарі. Всім дякую за перегляд, всім па-па.